Відділ молодіжної політики Вінницької міської ради запрошує вінничан приєднатися до психологічного кіноклубу. Захід передбачає перегляд фільму та спілкування, психологічну і філософську інтерпретацію кінострічки з точки зору їх прихованих сенсів і несвідомої символіки сюжетних ліній. Начальниця відділу молодіжної політики Юлія Мончак запрошує молодь доєднатись до спільного перегляду фільму «Мирний воїн».
Нещодавно в нас був такий перегляд фільму «Мирний воїн». Ми його проводимо спільно з Міжнародною організацією міграції О О Н. Тобто це такий психологічний фільм. Після, ну, перегляду вже спілкувалися з психологом, тобто психолог з молоддю, я кажу, це так, розкладав, як треба, що хто зрозумів з цього кінофільму. І в нас також були внутрішньо переміщені особи, і хлопці, і дівчата, звичайно, ну, суть, сюжет кінострічки, що спортсмен поставив собі ціль і як він йшов до цієї цілі. І е, все ж таки в кінці всі дійшли до одного висновку, тому що були різні думки. Не було думка, це правильно, неправильно. В нас в молоді, в кожного це правильна е, думка. І е, дійшли все ж таки висновку, що, і це була паралель з справжнім життям, що е, саме головне не ціль досягнута, а той шлях, який ви йшли до цієї цілі. Хто був поряд з вами, хто вас підтримав, а хто зробив так, щоб ви стали ще сильніше.